У травні тисячі поліських селян вийшли з палицями та камінням проти народного депутата з Києва та його групи підтримки з молодиків характерної зовнішності. Людей не зупинили ані погрози, ані постріли з автоматів. Приїжджим спалили вантажівки, розтрощили джипи, а чотирнадцятьох затримали, решта повтікали. Якщо на Донбасі так воюють за вугільні копанки, то на Рівненщині б'ються за контроль над нелегальним видобутком бурштину. Війна не вщухає. У неї втягнуті місцеві селяни, депутати, чиновники, міліція та Ес Бе У. Бізнес вартістю в сотні мільйонів доларів вивчали журналісти «Слідства.Інфо».
Подзвонили друзі, сказали, вбили там сусіда твого. Я поїхав, але не, ну, добре, що нікого не вбили, да, були поранені вони. Їх забрала скора. Ми там зібралися разом з нашою доблесною міліцією і поїхали оце все на затримання.
Як кажуть наші джерела в правоохоронних органах, дев'ятого травня, коли на Рівненщину завітав нардеп Володимир Продіус із сотнею коротко стрижених озброєних спортсменів, це був не візит чемності. Він отримав добро в Києві на повернення контролю над нелегальним видобутком бурштину.
Що відбулося дев'ятого травня, це не що інше, як е, намагання певних структур, які тут контролювали даний нелегальний бізнес, вони намагаються знову е, так чи інакше зайти з іншої сторони.
Бурштин – головне багатство цього лісистого краю. Для північних районів Рівненщини він став чи не єдиним порятунком від злиднів. Нелегальний видобуток рівненського бурштину розпочався у вісімдесятих роках минулого століття, але промислових масштабів він набув останніми роками. Цінний товар скуповують і везуть переважно у Польщу та Китай. Тисячі людей, розділившись на бригади по три-п'ять осіб, за допомогою компресорів і мотопомп, під великим напором закачують воду під ґрунт і виштовхують легкий бурштин нагору. Місцеві називають три причини конфлікту зі стріляниною і масовими заворушеннями. Перша – різке зростання цін на бурштин до десяти тисяч доларів за кілограм. Друга – прихід в цей нелегальний бізнес людей сім'ї Януковича. І третя – Майдан, під час якого місцеві старателі вигнали зайд, а ті спробували повернутися.
Янукович проїхався по нашим містам, йому вони понравились.
Син Януковича, да.
Ну да.
І далі як воно було?
Дальше там обрали тут пару князьків, яких вони рішили, і всіх загнать под этих князьків.
За словами місцевих, до дві тисячі сьомого нелегальний видобуток бурштину кришувала міліція. Але коли через підвищений попит на бурштин з боку Китаю ціни полізли вгору, до цього бізнесу долучилися СБУшники. За ними потяглися щупальця з Києва. У дві тисячі дванадцятому бурштином зацікавилася сім'я. За даними наших джерел, це був син екс-генпрокурора Пшонки Артем. З Києва пішли вказівки навести новий лад.
Прокурор ходив, контролював, щоб не було лівих бригад.
Прокурор вообще.
СБУшники контролювали, щоб робили тільки бригади бандитів. Всіх остальних не давали робити. Взагалі не давали робити. Заганяли на болото, йдіть по білету на болото. А там заробив, не заробив, деньги мусиш віддати.
Білет це п'ятсот доларів, чи скільки там?
Штука була в тиждень.
Штука в тиждень.
Я вийшов, виступив, мене хлоп присанули. Той виступив, його хлоп присанули. Тому условно, тому. Когда работают над, против тебе С Б У, прокуратура, я думаю, що в тебе чуть-чуть починає чуть-чуть спадати твой жар.
Після подій на Майдані дах раптово зник. Тисячі копачів масово кинулися мити бурштин.
<laughs> Дивіться, скільки людей. Йолки-палки.
Травневий приїзд непроханих гостей збурив полісян. Вони кажуть, їм знову намагаються нав'язати покровителів.
Юрій Михайлович, люди, блядь, з оружием в руках, на. Кажу, ти, е, Степанович, объясни, пожалуйста, що, кажу, у мене в руках оружие, я не собираюсь кажу, десь думать, кажу, кажу, я буду работать на поражение.
четвертого червня журналісти «Слідства.Інфо» стали свідками чергового бунту місцевих бурштинокопачів, коли ті спробували перекрити державну трасу. Новий начальник обласної міліції, якого призначили після конфлікту дев'ятого травня, вирішив вигнати їх з лісів.
За що? За що ви приїхали? Бо перестало платити, за що ви приїхали?
За словами копачів, на посадах в райвідділах міліції залишилися ті ж самі, хто кришував видобуток бурштину.
Беруть тебе гаїшники, завозять в Орловку, дають сто рублей медсестри і тебе оформляють повністю нарконевменяемого чоловіка делають.
І ці всі люди до сих пір працюють, так?
І ці всі люди до сих пір працюють. Якщо він мені говорить в кабінеті, я тут цар і Бог, і мені похуй.
Ми, тобто не ми, а попередники, фактично були націлені на тих людей, що на копачів, але фактично ні скупників, ні канали збуту, ні тим більше, куди грошові кошти потім дівалися, на які цілі використовувалися, абсолютно цього не було і, на жаль, немає.
А що ж прокуратура, яка мала б наглядати за міліцією? Нового прокурора області Сергія Кубрака рівненські громадські активісти не злюбили одразу. Чи то за те, що його призначили кулуарно, чи то за те, що він їздить на автомобілі Audi к'ю сім за мільйон, Кубрак вперто уникає публічності та спілкування із пресою. Замість прокурора розповідати про боротьбу відомства з корумпованими міліціонерами довелося прес-секретарю.
Порушено кримінальне провадження стосовно працівників міліції, які Зараз, зараз, хвилиночку. Там же ж стаття, яка у нас іде? триста шістдесят п'ята, так.
Всі мусора роблять тими помпами, тими лініями.
Угу. Ну, бачите.
Зариба... Забирають у населення, ставлять макета в райвідділ, і потім моєю помпою всім моїм робить ментовська бригада.
Міліція каже, що намагається боротися зі зловживаннями, але місцеві жителі відмовляються допомагати правоохоронцям у цій справі. Десятки людей нам говорили про те, що от є помпи, які саме міліція кришує. І міліція, С Б У, там, прокуратура. Невже до вас не доходили такої інформації?
У нас, у нас, дивіться, інформація, тобто на рівні того, що це всього-навсього є розмови.
Люди дали раз свідчення, другий раз, третій раз. Не хочуть вони вже давати. Вони бачать, що ці свідчення, вони дають жопі.
Ну, міліції воно, да.
Прийшла велика срака, знаєте, і вони в неї покричали в ту дирку. І все, і на этом все закончилось.
Із журналістами копачі розмовляють охочіше. Вони вказали нам на працівника С Б У, якого звинувачують у кришуванні. Наші джерела в С Б У також підтверджують цю інформацію. Дії свого колеги виправдовують тим, що свого часу він був одним з найкращих і припинив діяльність сотень мотопомп. Але коли спустили вказівки з Києва, змушений був їх виконувати, щоб зберегти посаду. Доброго дня.
Вимоги нема.
Ми спілкувалися з людьми, вони, вони говорять, що ви один з тих, хто кришуєте видобуток бурштину.
Тут вимоги працювати. Безпреділ.
Чого ви тікаєте? Це правда, що ви один з тих, хто кришує?
Неправда.
Проблема нелегального видобутку бурштину на Рівненщині не нова. Однак зараз світові ціни на нього піднялися настільки, що за пару місяців можна стати доларовим мільйонером. Але головна перешкода узаконення бізнесу – люди при владі. Не дивно, що ліцензії на видобуток бурштину мають лише дві фірми – державне підприємство «Бурштин України» та приватне товариство «Сонячне ремесло». Останнє йшло до отримання дозволу сім років.
Ті чиновники, які абсолютно не зацікавлені, і, і ті силові структури, які шкодили нам, які робили нам перевірки, рейдерські за-, захоплення нашого підприємства, вони не зупинять.
Державне підприємство «Бурштин України» видобуває приблизно три тонни поліського золота на рік.
Ну, порядка, порядка триста тисяч гривень ми вийшли з, з прибутком.
За біржовими підрахунками, незаконно у нас видобувають ще шістдесят тонн бурштину на рік. Процес отримання дозволу на легальний видобуток ускладнений настільки, що отримати його практично неможливо.
Для того, щоб це зробити, шлях потрібно пройти, ну, в роках це не менше трьох-чотирьох років. Ну, це коло ада.
Якщо це узаконить, то це будуть сотні мільйонів.
Мільйонів доларів В місяць, в рік.
Да, доларів. В рік будуть, будуть мільярди.
Величезні гроші проходять повз бюджет, а вирішення питання свідомо ховають у довгу шухляду. Свого часу законопроект про бурштин народного депутата Миколи Шершуна, який дозволяв, зокрема, й непромисловий видобуток бурштину сільським старателям, заветували Ющенко і Янукович. Законопроект про зміни до закону про надра, який два тижні тому зареєстрував рівненський нардеп Микола Кучерук, має багато недоліків. Рівненська обласна рада прийняла вже п'яте звернення до Верховної Ради, щоб та законодавчо врегулювала проблему нелегального видобутку бурштину. Тепер у формі ультиматуму.
Якщо до п'ятнадцятого липня не буде прийнятий законопроект, то ми будемо змушені провести пленарне засідання сесії біля стін Верховної Ради.
Населення согласно работать прозрачно. Тоді нікого не треба боятися. Тобі ні під ким не треба ходити, не буде ні корупції, не буде нічого. Їм це не вигодно.
Поки копачі сподіваються нарешті отримати легальні дозволи на видобуток бурштину, на поліське золото знову злітаються охочі поживитися, як з Рівного, так і з Києва. А ще кажуть, особливо настирливі, з Ростова-на-Дону.